Шановні друзі, хочу сказати, що за ці два тижні перерви не тільки ми, захисники, але й світова спільнота, ті, які цікавляться справою, вони зрозуміли, що жодних підстав твердити про наявність дій Юлії Володимирівни Тимошенко будь-якого складу злочину немає, тому справа має бути закрита, і Юлія Володимирівна Тимошенко має бути сьогодні звільнена з-під варти, як та особа, яка незаконно утримується. Я сподіваюся, що суд сьогодні відновить судове слідство, розгляне наше клопотання в першу чергу про зміну запобіжного заходу, а потім або знов-таки проведе дебати і винесе виправдальний вирок, або закриє справу своїм рішенням навіть до проведення дебатів.
Але в даному випадку ми говоримо про юридичну складову у цій справі. Ми розуміємо, що ця справа повністю і виключно залежить від волі президента України. Яке рішення сьогодні прийняв Віктор Янукович, ми дізнаємося буквально через годину-дві. І буде абсолютно зрозуміло, чи піде Україна по європейському цивілізованому шляху розвитку, чи Україна все-таки залишиться в тому стані демократії, в лапках, в якому вона перебувала до сьогоднішнього дня. Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, запитання.